Вибухи в окупованому Криму. Сили оборони завдали удару по командному пункту Чорноморського флоту Росії. Пожежа на нафтобазі в Сочі. Російські ЗМІ повідомляють про удар безпілотником. П'ять десантних кораблів у військово-морських силах підсумували результати ударів по ворожому флоту.
В окупованому Криму лунали вибухи. За повідомленням місцевих телеграм-каналів, їх чули у Севастополі та його околицях, в районі Інкермана та поблизу аеродромів Бельбек і Кача. В акваторії Севастопольської бухти очевидці фільмували задимлення. Керченський міст перекрили для проїзду. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що російське П П О збило безпілотники у Верхньосадовому та Качі. Далі в соціальних мережах з'явилося відео нібито прольоту ракет біля Сімферополя.
Ракеты пошли! Storm Shadow!
Водночас телеграм-канал «Кримський вітер» оприлюднив ось ці кадри, зазначивши, що чорний дим здіймається над військовою частиною у Верхньосадовому. Окупаційна влада заявила, що дим через загорання трави та виноградників. Згодом з'явилось повідомлення Розважаєва, що відбито ракетну атаку. У повітряних силах Суспільне Крим ці вибухи прокоментували так.
Ну, ракети в Крим часто прилітають. Ну, це як камні з неба. Тому із збільшенням поставок нам озброєння ми, ми вже очікуємо гарних новин із Вашингтона з приводу atacms. Ми очікуємо гарних новин з Німеччини з приводу Таурус, це крилата ракета збільшеного радіусу дії. Є один недолік тих ракет, їх мало.
В Головному управлінні розвідки Суспільне Крим повідомили, що відбувається планова робота сил оборони по об'єктам окупантів в тимчасово окупованому Криму. Згодом в Збройних силах України підтвердили успішне влучання по командному пункту Чорноморського флоту росіян. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим.
Володимир Зеленський очікує на рішення щодо передачі Україні атакмсів.
That it will take at least a year before the missile reaches Ukraine.
Напередодні в інтерв'ю Сі Ен Ен президент сказав, що Україна та Сполучені Штати Америки на фінішній прямій щодо постачання цих далекобійних ракет.
Ukraine.
За словами Зеленського, якщо ракети Сполучені Штати не нададуть, це призведе до втрат на полі бою.
The letter, military system which can be fired from Kiev's U S-supplied M L R S, has the capability of striking Russian targets at a distance of approximately two hundred miles.
За даними агентства Reuters, яке посилається на власні джерела, у четвер, двадцять першого вересня, президент США Джо Байден може оголосити про виділення Україні нового пакету військової допомоги. Пожежа на нафтобазі в Сочі. За даними російських ЗМІ, резервуар з дизельним пальним загорівся внаслідок удару безпілотника. Влада міста підтвердила, що загоряння сталося о п'ятій п'ятнадцять ранку на складі паливно-мастильних матеріалів. Причини пожежі там не озвучили, зазначивши, що загорівся порожній резервуар, а площа пожежі сягнула близько сотні квадратних метрів. Водночас губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв повідомляв, що загорівся резервуар з дизельним пальним.
Російські ЗМІ з посиланням на місцевих жителів повідомляють, що перед пожежею було чутно вибух та публікують нібито кадри влучання дрона в резервуар. Ця нафтобаза належить Роснефті і розташована неподалік аеропорту та за двадцять п'ять кілометрів від сочинської резиденції Путіна. Відстань до найближчої території підконтрольної Україні понад п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Суховантаж підірвався на міні у Чорному морі біля берегів Румунії. За повідомленням румунської медіакомпанії «Медіафакс», судно везло цемент в Ізмаїл. Вибухнуло поблизу порту Суліна, це на кордоні Румунії та України. Про те, що суховантаж підірвався на морській міні, повідомили члени екіпажу. Їх дванадцятьох врятувала румунська берегова охорона. Обставини вибуху перевіряють румунські В М С. З початку повномасштабного вторгнення Росії українська армія успішно атакувала п'ять великих десантних кораблів Чорноморського флоту. Про це повідомив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук.
Стали, стали вільні від присутності російських кораблів. Там працює авіація.
Перший із них, великий десантний корабель «Саратов», був знищений ще двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року в порту тимчасово окупованого Бердянська. Також були пошкоджені великі десантні кораблі «Цезар Куніков» та «Новочеркаськ». Перед початком повномасштабного вторгнення Росія під приводом навчань завезла до Чорного моря шість кораблів, збільшивши їхню кількість до тринадцяти. Проте зараз, за словами Дмитра Плетенчука, ворожий флот налічує вісім кораблів, з яких два занадто застарілі та не здатні виходити в море.
Два знищено, і <clears throat> один суттєво пошкоджено, і два зараз перебувають в ремонті. Всього двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів стали, стали вільні від присутності російських кораблів. Там працює авіація, це проблема. Тим не менш, корабельним складом вони туди більше не заходять.
Російський суд заочно засудив до шести років ув'язнення заступника гендиректора кримськотатарського телеканалу А Т Р Айдера Муждабаєва.
Результат такой войны, гибридной части той самой войны, которую начала мира, законсервировать ситуацию на Востоке.
У Росії його звинуватили у нібито закликах до тероризму.
Или они кому-то заказывают это все? Кому? Кремлю они заказывают?
Справу проти Муждабаєва відкрили ще у дві тисячі двадцятому році, хоча у дві тисячі шістнадцятому році він отримав громадянство України.
Или врагу? Это террористы, и мы с ними будем бороться, и весь мир должен молчать, и мы будем тут массово их прессовать. Это на самом деле.
Сам журналіст після відкриття проти нього справи повідомляв, що тероризм йому інкримінують за заклики звільнити режисера політв'язня Олега Сенцова.
Написано: никогда не стесняйтесь извиняться. Нет, ну просто есть, понимаете, есть вещи, которые можно поставить в Румынии, Венгрии,
Згодом російський слідком оголосив Айдера Муждабаєва у міжнародний розшук.
Сьогодні мені <laughs> декілька друзів і колег привітали з тим, що я вже офіційно визнаний терористом Росії. По цьому кейсу мені приємно. Єдине, що я дуже, дуже мало отримав років заочного ув'язнення. Це моя велика претензія до російських терористів. Але думаю, що це привід працювати далі.
Цього тижня у програмі «З нуля».
Якщо Крим не буде деокуповано і будуть якісь домовленості, я тоді не розумію взагалі, що нам, кримським татарам, які виїхали на материк, що нам тут далі робити.
Ну от ми деокупуємо півострів, і ми всіх, хто туди в'їхав незаконно, виселимо.
Те, що росіяни матимуть якесь майно в Криму, не означає автоматично, як і в будь-якій іншій країні не означає автоматично, право на проживання безстрокове в цій країні. Наш народ в Криму, наша земля – це Крим.
Дивіться у неділю о шістнадцятій нуль нуль на всіх місцевих телеканалах Суспільного.